Дану задачу для розв'язання запишемо за такою таблицею. Отже, йде мова про корм, який з'їдають кішки, кошеня, далі про кількість днів. І будемо писати про швидкість, з якою вони поїдають цей корм, тобто частину корму, яку вони з'їдають за один день. Отже, далі йде мова про кішку, кошеня і про те, як вони разом їдять. Нам відомо, що разом вони з'їдають за 8 днів. Отже, разом за 8 днів. Далі кішка з'їдає цей корм за 11 днів, ну і нехай кошеня з'їдає за х днів. Корм один і той же, ми позначимо його через одиницю. Отже, швидкість, з якою кішка їсть 1 одинадцята, кошеня одиниця на х, а разом це 1 восьма. Складаємо рівняння. От частина, що з'їдає кішка і кошеня, ну, це те, що вони з'їдають разом. Тому одиниця на х дорівнює 1 восьма мінус 1 одинадцята. Зводимо до спільного знаменника 88, додаткові множники 11 до першого, 8 до другого, 11 віднімаємо 8, 3 88. Отже, для того, щоб знайти х, далі ми одиницю ділимо на 3 88, або це одиниця множиться на обернений дріб, отримуємо 88 третіх. Виділяємо цілу частину, тобто 88 ділимо на 3. По 2 – 6, остача 2 зносимо 28 по 9, 27, остача 1. Тобто це буде 29,1 третя. От на стільки днів хватить корму кошеняті. Але в нас запитання, на скільки повних днів? Ну, ми бачимо, хватить корму на повних 29 днів. Задача на рух. Тому ми заповнюємо таку таблицю. Швидкість, час, відстань. Далі, про що йде мова задачі? Про те, як поїзд мав рухатися за розкладом. Значить, тут напишемо розклад. І так, як він рухався.
Отже, з якою швидкістю мав рухатись поїзд за розкладом? Нехай він мав рухатися за розкладом рухатись зі швидкістю х кілометрів за годину. А рухався зі швидкістю на 10 км за годину меншою, тобто х мінус 10. Нам відомо довжину перегона, 240 метрів він мав рухатися і рухався 240 метрів. Далі нам відомо, що він запізнився на 48 хвилин. Знайдемо час за розкладом, це 240 на х, а рухався 240 на х мінус 10. Так як він запізнився на 48 хвилин, то час, з яким він рухався, більший від часу за розкладу на ці 48 хвилин. Тому від більшого 240 на х мінус 10 віднімаємо 240 на х і маємо 48 хвилин, але обов'язково записуємо їх у вигляді години. 48 хвилин – це 48 шестидесятих. Потім ми можемо скоротити на 12 і будемо мати 4 п'ятих. Отже, дорівнює 4 п'ятих. Далі, перш ніж розв'язувати рівняння, ліву і праву частини цього рівняння поділимо на 4. Отже, 60 на х мінус 10 мінус 60 на х, переношу мінус 1 п'ята, дорівнює 0. Можна зводити до спільного знаменника, а можна домножити ліву і праву частину на цей спільний знаменник, а спільний знаменник 5х на х мінус 10, який, звичайно, не дорівнює 0. Отже, коли ми домножимо на такий знаменник, після скорочення тут буде 5х, до другого буде 5 на х мінус 10, ну а тут уже буде х на х мінус 10. Тому запишемо рівняння 5х множимо на 60 – 300х мінус 300, що множиться на х мінус 10, мінус х на х мінус 10 дорівнює 0. Ось таке рівняння маємо. Відкриваємо дужки. 300х мінус 300х плюс 3000 мінус х в квадраті плюс 10х дорівнює 0. Тому квадратне рівняння буде таким: мінус х у квадраті плюс 10х плюс 3000 дорівнює 0. Ліву і праву частини ділимо на мінус одиницю і будемо мати х у квадраті мінус 10х мінус 3000 дорівнює 0. Попробуємо зробити це рівняння за теоремою Вієта. Добуток коренів дорівнює мінус 3000, А сума 10. Ну, напевне, нам підійдуть числа 60 і мінус 50. Отже, х дорівнює 60 перший, а х2 дорівнює мінус 50. Мінус 50 нас не задовільняє за умови задачі, отже, х дорівнює 60, і з такою швидкістю 60 км за годину мав рухатися поїзд за розкладом. Як знаходиться середній вік 11 футболістів? Для цього ми суму їх років, позначимо її як S11, ділимо на кількість на 11, і в результаті ми будемо мати середній вік, який дорівнює 22 роки. Таким чином ми можемо знайти суму років 11 футболістів. Отже, S11 буде дорівнювати 22 ми множимо на 11. Як числа множаться на 11? Для цього ми розсовуємо цифри 2 і 2, а посередині записуємо їх суму. 242 роки сума років 11 футболістів. Далі. Середній вік гравців 10 – 21 рік. Знову ж таки, для того, щоб знайти середній вік 10 гравців, ми суму їхніх років ділимо на 10 і будемо мати 21. Таким чином, сума 10 гравців років – це 21 множимо на 10 – 210 років. А тому для того, щоб знайти, скільки років футболісту, який залишив поле, ми від 242 віднімаємо 210 і будемо мати 32 роки. Відповідь ми записуємо 32. Дану задачу я буду робити за допомогою рибки золотої. І якщо хто хоче подивитися більш детально, як робляться задачі такого виду, можна подивитися відео відсотки у ЗНО, підготовці до ЗНО. Там досить гарно розписано цей спосіб. Отже, ми малюємо ось таку рибку, і далі в нас змішують розчини з концентрацією 0,25, я ось тут пишу, а другий розчин концентрації 0,4. А разом ми получаємо концентрацію розчину 0,34. Отут записуємо цей результат. Далі йдемо по рибці і від більшого віднімаємо менше. Тут 0,34 віднімаємо 0,25, будемо мати 0,9. А тут від 0,4 віднімемо 0,34. Не забуваємо, що кома має бути під комою при відніманні. І тому, як ми бачимо, ми будемо мати 0,6.
Складаємо відношення оцих чисел, тобто 0,06 ми ділимо на 0,9, це буде 6 дев'ятих, після скорочення на 3 матимемо 2 треті. Тому першого розчину треба взяти дві частини, а тут потрібно взяти три частини розчину. У нас питають, наскільки більше треба взяти кілограмів одного розчину, ніж другого, щоб разом отримати розчин масою 50 кілограм. Отже, разом у нас 2 і 3 частини – це 5 частин, і 5 частин становить 50 кілограм. Тому ми можемо знайти, скільки кілограм іде на одну частину. 50 ділимо на 5, маємо 10 кілограм, це одна частина. Відповідно, першого розчину дві частини – це 20 кг, другого розчину 3 частини – це 30 кг. Наскільки більше? 30 віднімаємо 20, маємо 10 кг. Отже, потрібно взяти на 10 кг більше, і це число ми ставимо у відповідь.